Всечесний отче, шановні батьки, шановні колеги-учителі, люблячі діти. Сьогодні у стінах рідної школи ми маємо чудову подію, коли випускаємо у світ ще одне покоління молодих, юних, красивих юнок, випускниць Піддністрянської школи. Я сьогодні вдячна своїй педагогічній долі, яка дозволила мені поспівпрацювати із цими милими творчими дітьми. Направду, кожне заняття, кожен урок ми старалися провести творчо, не схоже на попередній. Ми закінчували урок словами вдячності за те, що діти були присутні, а я мала можливість реалізувати себе як вчитель. Сьогодні я приєднуюся до всіх побажань, які лунали в адресу наших випускників. І, як кажуть мудрі філософи, я хочу побажати вам, діти, набути у своєму житті, народити у своєму серці такі два важливі почуття. Це почуття вдячності і доброї пам'яті. Будьте вдячні щодень Господу Богу за день, котрий минув, і день, котрий очікуєте. І пам'ятайте, у хвилини радісні чи у хвилини смутку не забувайте заглядати у наймудрішу книгу книг – Біблію. Там ви знайдете відповідь на усі питання, які вас будуть цікавити. Будьте вдячні своїм батькам. Вони подарували вам найдорожчий дар – це дар життя. Пам'ятайте про це. Дзвоніть, пишіть, приїздіть і знайте, що дім – це є та затишна гавань, де вас завжди чекають з нетерпінням. Будьте вдячні своїм учителям, тому що кожен з нас залишив частинку себе, спілкуючись і співпрацюючи з вами. Ми ділилися з вами своїм життєвим досвідом, ми ділилися з вами своїми знаннями, ми взаємовчилися і набували приємних миттєвостей. Пам'ятайте, ми завжди чекаємо на вас, ми тішимося вами, ми разом з вами радіємо і готові розділити якісь нотки смутку, які, можливо, будуть десь трішечки так присмачувати ваше життя, бо все так гладко і радісно не буває.
Будьте вдячні своїм однокласникам, своїм друзям, адже саме в середовищі їх ви могли реалізувати себе як ота невеличка, але дуже вагома одиниця соціуму. Ваші друзі слухали вас, аплодували вам, вони були першими вашими критиками, порадниками, підставляли вам своє плече, коли це було потрібно і коли ви на це розраховували. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте також ті випадки, коли ви розраховували на товариша, а він вам своє плече допомоги і підтримки не підставив. І про це пам'ятайте, бо це теж був урок, що коли ти сподіваєшся на когось, ти найперше повинен надіятися на самого себе. Звичайно, я сьогодні хочу побажати вам і нам всім тут присутнім миру. І побажати миру словами Ліни Костенко, її найновіший вірш, актуальний і сьогодні нехай лунає і апелює до вашої свідомості. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеки добру звістку принесуть, кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці й рута, м'ята, і мама заспіває котика-котка, і принесе від зайчика гостинець тато. Наприкінець хочу ще сказати таку цікаву інформацію, з якою ви, напевно, вже всі знайомі. Коли запитали у світлої пам'яті блаженнішого Любомира Гузара, ким би він хотів стати, він сказав: «Я хотів би стати людиною». Тому я бажаю вам, ким би ви не стали за своїм професійним спрямуванням в житті, будьте добрими, чесними, вірними, люблячими, нелукавими людьми. І пам'ятайте, нехай у вашому серці завжди живе радість і любов. Бо тільки у серці, наповненому радістю і любов'ю, довго б'ється подих життя. Отож, щасливої вам дороги у цікаве і незвідане майбуття.